Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам показати, які у нас є шарфіки. Їх можна носити як на шиї, так і на голові. Дивіться, ось такі шарфіки. Ось це кольори. Дивіться, ось такий насичений персиковий і ледь насичений персиковий, такий ніжний-ніжний. Далі йде чорний колір, білий колір і лавандовий колір. От вони у мене склажені, такий їх розмір 1,50 м на 46. Ось такі вони, дивіться, ось. Оце лавандовий колір, отакий горошок. Сіточка, ось бачите, і горошок. Коштують ці шарфики 150 гривень. Розмір 1,50 м на 46. Далі є ось такі шарфики, вони теж, розмір їх 1,50 м на 46, коштують вони теж 150 гривень. Тут я вам покажу кожний шарфік, тому що вони всі різні. Дивіться, ось такий біленький є, ось така сіточка і біленька квіточка. Далі є ось такий лавандовий, ось така, бачите, такий ромбик. Далі ось такий ніжно-ніжно-персиковий, ніжно-ніжно-персиковий. Навіть от, ну, ледь замітно, що він, помітно, що він персиковий, і біленький. Біленький, ось такий, коштує 150 гривень. Далі є ось такі шарфики ромашечками. Їхній розмір 1,60 м на 46, і коштують вони 180 гривень. Вони трошки інакші. Дивіться, оце голубенький, така ромашечка і голубенький фон такий. Ось це біленький. Зараз, зараз я вам покажу. Бачите, біленький, ну майже його не видно, просто от ромашечки такі. І ось такі ромашки з люрексом. Теж біленька, ось біленький отакий шарфік є. 1,60 м на 46. І лавандовий, освіжаючий. Дуже гарні, якісні, легесенькі. От на літо, хто носить шарфики на літо, дуже гарні розцвіточки. Це все нові модельки. Ось такі маємо шарфики. Ціну я вам сказала 150 гривень і 180. Тут у нас ще є дорожчі хусточки і шарфики ще є. Це вже буде у слідуючому відео. Сьогодні ось такі дешеві шарфики вам розказала. Ви знаєте, що замовляти товар можна за номером телефону 068 173 61 33.
Можете писати на Viber, можете на Telegram, можете просто телефонувати. Завжди всім відповідаю і надаю додаткові консультації, які кому треба. Висилаємо ми товар Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Всього вам гарного, до побачення!